Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І прилітає у нас турнір Кривава битва, без хіла і воскресіння, чотирьохзіркова і без фіолетових. Так, капріоти, шерхаї, всякі рігарди в стороночку відійшли. Подивимося, що можна з обороною. Я собі уже налаштував, так сказати. Ну, паразитів цепляє, хіла немає. Крутяк, крутяк. Чому поставив в куток? Ну, чим довше він живе, тим більше паразитів він нацепляє. Ставити його в центр я не рекомендую. Тому що його вб'ють і вже не буде кому паразитів цепляти. Так що нехай він краще постоїть в куточку. Зрозуміло, що я поставлю кедманів своїх. Б'ють боляче, в принципі. Контру знімають. Поставлю цього, що пробиває контру. Якщо червоними якимись підуть, типа, з контрою, то цей спочатку зніме, а ті потім проб'ють. Ну, якось так. Люську поставлю. Зловив я костюм. Ось такий. До речі, можна в оборону і ось такі костюми ставити, тому що якщо на вас будуть нападати овочами, я так пару раз ловився на минулому турнірі, тут є такий довгий-довгий списочок, і в цьому списочку є паразити замінюються на прислужників. Тобто, коротше, паразити, ананас буде пробувати цепляти паразитів, а в них будуть з'являтися хороші їхні прислужники. Вони там не сильно великі, але все ж таки це безхілово, тому є варіант. Коротше, я собі більше всього, що ось таку оборону залишаю, це вже 90-95%, що вона в мене буде така. А чому контру? Ну, блін, тому що він червоний, а тут фіолетового немає. Тому що у нього на плечах два мультика, з яких тяжко зняти контру. Вона знімається, ну, дуже рідко. І якби Люська фіолетового не буде, вона така жирненька, тим паче з бонусом. Я думаю, постоїть. Треба подивитись, може, в мене та Люська трішки інша.
Ну я чомусь хочу саме в цей атаки більше. Саме хочу поставити мультика, а не скло. Чи, можливо, скло все-таки краще? Не знаю. На рахунок Люськи. Мені все-таки мультик більш подобається. Контру, якщо що, не зніме. Цей червоний міньйонів накидає. Добре? Добре. Захист якийсь є. Ну і Кедман. Далі ми, що ми робимо? Як завжди, переходимо, напевно, сюди. Шукаємо. Та де той повзунок? Четвірки. Фіолетовий пропускаємо. Так, тут, а хто в нас тут підходить для оборони? Люська, да? Люська, Люська. Боже, більше ряду займає. Люська підходить в оборону. І Соснео підходить в оборону, в куточок, да? Можливо, на плече. Не обов'язково в куточок, але не в центр. Більше я тут не бачу. Для оборони, можливо, оця скриня, але, чесно, я про неї нічого не знаю. Але вона закривається і якби її потім пробити не можна. Можливо, це зіграє якусь роль. Але вона в мене не вкачана, я неї не грав, проти неї попадав, я її вбивав спокійно, але й турніри були інші. Коротше, скриня під знаком питання, це вже вам вирішувати. Значить, з жовтого я виділяю тут Люську. Люську, Люську, Люську і паразитчика, овоча, ананасика нашого. Синіх. Синіх Грега. Грег може стояти в обороні, в нього є мегаміньйон, нормально. Ну, Грім ще, напевно, може постояти, але, ну, також якось я не дуже сильно боюся, але він б'є неприємно. Нема Гріма, ну, можливо, Сонька. Можливо, десь, якщо нема кедманів, там, або хочете поставити одного кедмана, одну Соньку. Але вона рятувати вас не буде. Кедмана все-таки на один костюм більше.
І паладин, те, що Сонька паладин хілить, вона все одно не буде. Далі є ще такий ось синій. Можливо, його на плече й поставити. Він буде, що він там, палити чи морозити. Коротше, ви зрозуміли. Теж ще не качав, не грав, але якби неприємності він може створити. Тому, як варіант, може. Все, синіх закінчили. Зелених. По-любому Кедман. Вибирайте, в якому хочете. Хочете скло, хочете нового. Значить, Кедман нам підходить. Далі йдемо. Мієліки. Мієліки може, але є червоний. Є, я не знаю, на це, її місце, в принципі, на центрі. Чи буде вона на плечі, чи буде вона встигатися заряджати, я не знаю. Але й на центр її ну, якось опасно ставити, бо червоними можуть знести. Так що, можливо, такий знак питання і знаком оклику. А оці ще є, це вільєрси. Вільєрси теж можливо. Вони все-таки відображують, якщо їх, можливо, штучки два поставити. Можливо, вони чимось їй допоможуть, бо хильнутися ви тут не зможете, а урон ви получите. У них пасивочка, да, гарна. Значить, зелених. Напевно, тут все. Значить, Кедман, Вільярс і Міліки. Можливо. Міліки можливо. А Кедман і Вільярс може стояти. На мою думку. А, слимачок. Слимачок. На плече можна поставити. Считайте цих. Якщо помре, призве сусідам слизняків. Якщо больно боляче вдарити, призве собі слимака. Ну, нормально. Далі, щодо цього червоного, бачив, люди ставлять. Ну, в принципі, значить, може грати. Ну, не знаю. Я, бачите, як бачите, не вкачував його. Я ним не грав, але, в принципі, в людей стоїть, якби, по-моєму, непогано, що щось робить. Хотспін, по-любому. По-любому може стояти в обороні.
Я б сказав би, що навіть і в центрі він зможе, в принципі, але зеленим можуть. Ой, зеленим, синім можуть прибити. Сині можуть його прибити, тому я не ризикну. Я поставлю його на плече. Далі, далі, далі. Що у нас тут? А далі хілів нема. Ну і тут я більше й виділити нікого не можу. Це в мене костюма на мака, навірно, немає. Ну, Гермека ще й, типу, ну, Гермек це так само, як я казав, як Тібуртус і як Грім. Вони майже всі однакові. Ну, може, в принципі, ну, вдарить, ну, зріже броню, не зріже, ну, чисто такий. Так що Гермек нема що ставить, поставить можна, але сильно на нього розраховувати я б не став. Значить, тоді з червоних Маель Демон, Хотспін. Ну, цим ще люди деякі через кам'яну шкіру грають, він там ману щось підрізає, паразитів, по-моєму, вішає. Угу. Ось це ще є. Джоу Юй, коротше. Він також, в принципі, може стояти в обороні. Він там призиває прислужників, коротше, тири-пири. Ну, коротше, теж може. Ну, як я сказав, Гермек. Все, в принципі, більше я тут нікого не бачу. Далі пішли трійки. Та йдіть, блін, непробивні. На грошей. Ось така якась моя ось думка. Про персонажів, які можуть постояти, я сказав. Яку я собі ставлю, в принципі, показав. Про пасивочку пояснив. Хто не знав, почитайте. Можливо, щось вам да пригодиться. Бо я зараз, мені треба Бернадет зламати, мені 3 ефірки не вистачає. Я зараз поки що альфи не, ну, четвіркам не віддам. Ні, не зараз, не на часі, так кажуть. Ну і на це, бачите, в мене четвірок майже і немає.
Ой, Анастасія ще грала. У неї такі стати паршиві, ну, чесне слово, вона не витримає, навіть 80-та вона не витримає. Але вона призивала міньйонів і колись грала. Ну і. Ау, блін. А котик не буде ресатись, все, відбій. Котик не буде ресатись. Скриньку ще 265, ну там, напевно, більше урона. Це. Закривається на два хода. Не, я не знаю. Але чому б і ні? Витяг я з килимів цю і не скормив. Чисто залишив собі через оцю пасивку. Можливо, вона мені десь і пригодиться. Я от пам'ятаю, що я щось думав і розсуждав на рахунок цього, що от оцей менпіп мені потрібна. Нехай не часто, але вона зможе допомагати. Тому собі залишив. Ну і на цьому все. Голосуйте в телеграм-каналі, ще є час. Силочка в описі під відео. Або на цьому турнірі буду грати тільки в два кольори. Двома кольорами я буду грати весь турнір. Я думаю, буде весело. Бо, судячи з того голосування, я вже розумію, що мені буде весело. Ой. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.